Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі маляр.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом із наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка гарна маленька пташка. Приліпимо її на дах. Чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед!
Привіт, Дагі. Ми раді тебе бачити. Нам потрібна твоя допомога. Кольори нашого будинку зовсім потьмяніли, і ми хочемо його пофарбувати.
Ваша правда, будинок потребує відновлення, але не хвилюйтесь, ми тут і у вас не буде жодних проблем.
Дякуємо, Дагі, це чудово. Коли ти почнеш?
Щойно одягнусь як маляр. Гей, друзі, мені потрібна ваша допомога.
Так!
Чудово! Тепер подивимось. Гадаєте, маляр носить такий одяг?
Так!
Розумники, ваша правда. Дагі, нам потрібна фарба. Ти знаєш, де її можна роздобути? Фарба. Дайте но подумати. Знаю, ми можемо попросити у нашої подруги феї Іриски. Чудово! Фея Іриска дасть нам фарбу. Геніальна ідея, Дагі. Чекайте тут, ми підемо до Іриски і принесемо фарбу. До зустрічі! До зустрічі, щаси!
Дагі та Тім вирушили у зачарований ліс, де мешкала фея Іриска.
Вітаю, друзі! Чи можу вам допомогти? Вітаю, Іриско. Ми б хотіли попросити твоєї допомоги. Хочемо пофарбувати будиночок трьох поросят. Але у нас немає фарби. Нам потрібно багато фарби різних кольорів. Ти нам допоможеш? Так, я скористаюсь своїми магічними здібностями.
Що це? Це чарівний фарбувальний горщик. Якщо ви покладете у нього якусь річ певного кольору, то вона перетвориться на фарбу такого ж кольору. Я вам зараз продемонструю. У який колір ви б хотіли пофарбувати трьом поросяткам комин? Дай-но подумати. Я б помалював в жовтий. Щоб зробити жовту фарбу в чарівному фарбувальному горщику, треба знайти щось жовте. Друзі, допоможете знайти щось жовте?
Так!
Увага! Яка з цих двох наліпок жовта? Ця кулька жовта?
Ні, вона блакитна!
А квітка жовта?
Так, квітка жовта!
Молодці, друзі! Ви, як завжди, не помилилися. Квітка була жовтою. Дякуємо, Іриско. Пофарбуємо комин у жовтий колір. Це буде сонячно. Тепер ви знаєте, як користуватися чарівним горщиком. Тепер усе залежить тільки від вашої фантазії. Успіхів! Поглянь на ці кольори, Тіме. Я не знаю, який обрати. В який колір пофарбувати дах? Я знаю. Пофарбуємо в зелений. Допоможете, друзі?
Так!
Роззирніться довкола і знайдіть щось зелененьке.
Листя зелене!
Чудово! Молодці! З вашою допомогою я знайшов зелену річ. Наші друзі дуже розумні, Дагі. Тепер нам треба обрати гарний колір для стін. Знаю, ми можемо пофарбувати їх в білий. Буде складно знайти щось біле. Та ні, це просто. Поглянь на небо, там дуже багато хмариночок, і вони всі білі. Твоя правда, Дагі, ура! Вони справді білі. У нас є фарба різного кольору. Ура, ми можемо почати фарбувати. До роботи, Тіме.
Дагі та Тім понесли фарби до будиночка трьох маленьких поросят: зелену, жовту та білу. Вони розпочали роботу. Щоб пофарбувати стіни високо вгорі, Дагі використовував валик. Тім малював губкою, а він підстрибував, коли фарбував. А троє поросят взяли великі пензлі. І врешті-решт вони разом пофарбували комин у яскраво-жовтий колір.
Наш будинок виглядає мов новий. Він прекрасний. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавай, щасти!
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом з наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що маляри використовують для фарбування яскраві кольори. І ще, мамо, я хочу пофарбувати свою кімнату в зелений, жовтий і ще білий кольори.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути малярем.